Ваша особиста думка.
Звісно, не вірю.
Якщо ви так вважаєте.
Звісно, не вірю. Як я можу вам вірити?
Ну, маєте право.
Ну, добре, не вірите, то не вірите. Відповідальність, як я вам вже і повідомляв, частина перша статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідальність у розмірі штрафу 340 гривень. Маєте право надати пояснення, заявити клопотання, ознайомитись з доказами, користуватися юридичною допомогою адвоката, послугами перекладача. Права вам ваші зрозумілі? Не зрозумілі? Повторю вам ще раз, маєте право надати пояснення, заявити клопотання, ознайомитись з доказами, матеріалами справи, користуватись послугами перекладача, а також фахівця в галузі права.
Мені цікаво, чого, ну, от дивіться, от шурує дощ.
А також маєте право не свідчити проти себе згідно статті 63.
Як той попугай. Ква, ква, ква. Стоїть дощ?
Права вам ваші зрозумілі.
Ні.
Скористатись бажаєте?
Ні.
Все, тоді повідомляю, що згідно вас буде винесено постанову. Скажіть, будь ласка, місце вашого проживання, прийде вам за місце проживання, якщо відмовляєтесь від отримання копії на місці.
Ні, ви копії можете давати.
Що-що?
Копії можете давати. Платити я його не буду і будемо спорувати.
Добре, тоді скажіть місце проживання своє.
А для чого?
Га?
Для чого? Як ви мені...
Щоб я міг сформувати постанову.
А ви мені можете зараз просто дати.
Ні, я вам не можу її зараз просто дати.
А що?
Назвіть своє місце проживання, мені без різниці, реєстрації, прописки.
Я боюся вас. А вдруг ви перейдете?
Мені все одно, де ви проживаєте.
Я не буду давати.
Не чую вас ще раз.
Я не буду нічого не давати, нічого показувати.
Хорошо, добре. 55. Алло.
Нормальні хлопці, блядь, воюють, а це стоять якусь хуйню роблять.
Ваша особиста думка.
Непонятно. Моя особиста думка. Це ж моя особиста.
Ваша особиста.
У нас таки, у нас нема чужої громадської думки. У нас кожного своя особиста думка.
На даний момент це ваша особиста думка.
Тож так. Я ж з вами не спорю.
Я з вами.
Нахлібники країни, блядь, які незаконно, просто незаконно, тако їм захотілось, блядь, вони виїхали, не захотілося. В кущах сидять. Сидять на заправці тут.
Особиста думка ваша.
Тож да, а бабло, блядь, держава платить за нехуй дело. Я би вас, блядь, стріляла.
В Любарі вам на яку адресу присилати копію?
Я там мільйон 50 років не була.
Не чую вас.
Я там не була мільйон 50 років, коли мені було 2 рочки.
Понятно. Буває. Копію будете отримувати чи ні?
Конечно.
Да?
Конечно.
Хорошо. Не чую. Це все одно в машині печатати. Ну да. Так будете мати 15 днів на сплату, 10 днів на оскарження.
Угу.
Зрозуміло?
Угу. Ви ж в курсі, що це я зробила спеціально?
Я вас не чую взагалі.
Ні?
Ми вас не чуємо, відкрийте вікно.
Вуха.
Ви або говоріть голосніше, а?
Дощ іде. Намокнете? Змокнете?
А що, переживати стали за мене?
Ні. Думаю, це ж не впадло.
Тоді до чого це питання?
Не впадло стояти на дощові.
Да. Ви навіть не уявляєте, як добре.
Але нічого, відробляйте зарплату.
Я вас не чую.
Зарплату відробляйте. Зарплату відробляйте на дощові хоч. Щоб дармоїдам не зря платити.
Від вас два підписи.
А що, так, без підписання?
Ні.
А що?
Перший підпис ставиться з роз'яснення вам ваших прав, а другий підпис ставити за отримання копії постанови.
Ну давай. Ладно, так і біда.
За роз'яснення прав, за отримання копії. Все, щасливо.
Угу. Все, дякую. Встретимся. Два додіка. <laughs> Чого ви ховаєтесь?